Доброї ночі, доброї ночі, дорогі друзі. Починаємо наш стрім, я вас радий бачити. У нас прямий ефір, у нас ніч з неділі на понеділок, з одинадцятого на дванадцяте травня. Я вас всіх запрошую до перегляду, до активності, для того, щоб ми зібрали необхідні гроші українським силам оборони, для того, щоб українські захисники мали все необхідне для захисту української землі. На цьому стрімі будемо збирати на захист для танків сорок сьома бригада Магура, яка воює в Курській області. Чому ми звертаємося за цим проханням? Тому що це прохання особисто озвучив комбриг сорок сьомої бригади Магура Ян Яцишин на нашій зустрічі, яка була на цьому тижні у прифронтових, прифронтових місцях, де базується бригада. Будь ласка, будьте активними в підтримці цього збору, підтримуйте Сили оборони України, підтримуйте бригаду Магура. В описі відео є необхідна інформація і також посилання на банку є в нашому чаті. Я вас всіх закликаю бути небайдужими. Тим часом, ви знаєте, Україна напередодні приймала високих гостей: президент Франції Макрон, прем'єр Британії Стармер, канцлер Німеччини Мерц, прем'єр Польщі Туск. За підсумками якого була вироблена спільна позиція разом з Україною і підтримана Америкою. Спочатку тридцять днів перемир'я, потім переговори. Без перемир'я переговори не мають сенсу, тому що вони не будуть вільними, будуть під тиском російської зброї на фронті, під лязгання, під брязкіт російської зброї на фронті. І тому Україна сказала, ми не проти, але ми хочемо те і те. І те і те, це не те, що хоче Україна, це хочуть всі, хто були присутні на цьому київському раунді. І це передбачає послідовність дій. Зараз, секунду. Значить, дуже цікаво зараз дивитися ці... Секунду. Я від вас на одну секунду відволічусь.
Так, я вертаюсь до вас, дорогі друзі. Отже, на цьому стрімі збираємо для сорок сьомої бригади. Макрон е, взяв на себе роль лідера під час цих е, заходів, які мали місце в Києві. Він е, опублікував відео е, Reels в Інстаграмі, де в такій динамічній формі розповідається, як він їхав потягом до Києва, як дізнається в потязі, що прибуття буде о сьомій ранку за Парижем, тобто це буде дуже рано, а потім цікавий момент, що Макрон дзвонить президенту США Дональду Трампу і каже, що зачекай, Дональде, я зараз за дві хвилини передзвоню тобі, коли будуть поряд зі мною Зеленський і решта інших лідерів. Тобто виходить, що комунікація відбувалася через мобільний телефон Макрона з Трампом. Ну, я не сумніваюся, що так воно і було, але, звичайно, треба сказати, що цим відео Макрон намагається застовбити за собою статус лідера цього всього переговорного процесу. Ну, він точно лідер, тому що він єдиний лідер, який не змінився, який перебуває при владі з моменту російської агресії. В Німеччині тоді був Шольц, зараз Мерц, в Британії тоді був Борис Джонсон, замість зараз Кір Стармер, в Польщі тоді був Моравецький, зараз Дональд Туск. І тільки Макрон не змінився, в нього най... найдовші історичні зв'язки, він був президентом за першої каденції Дональда Трампа, і от зараз він продовжує з ним діалог, тобто виходить, що в Макрона найвища ступінь довіри до американської адміністрації і, відповідно, американської адміністрації до нього. І тут ми бачимо, як активно включилась російська пропагандистська машина для того, щоб кинути тінь на Макрона, вдумайтесь, до чого вони дійшли. Вони звинувачують Макрона в тому, що він нюхав кокаїн, їхав в потязі з Польщі до Києва і, значить, за загальним столом вживав кокаїн, і це випадково помітили, значить, журналісти, і Макрон схопив цей пакетик з кокаїном і заховав у себе під рукою. Така повна нісенітниця, але її на повному серйозі зараз розганяють через російські соціальні мережі, через акаунти в мережі X. Ну, виглядає дуже дико, але я вам повторюсь, російська пропаганда, вона ж діє за принципом, чим абсурдніше, чим тупіше, тим більше людей в це можуть повірити. І в цьому випадку я бачу дуже багато репостів в соціальній мережі X саме з тезою про те, що Макрон вживав кокаїн, коли їхав на потязі до Києва. От це відео я вам зараз покажу. Тут видно, що це була серветка, а ніякий не кокаїн.
От вони заходять, журналісти, в салон-вагон, де їде Стармер, Мерц і Макрон. Макрон по центру, і там він потім на столі лежить серветка зім'ята, і яку Макрон просто ховає, я так розумію, для того, щоб це не виглядало, як начебто в них безлад. От бачите, він рукою взяв. І це єдине, що взагалі можна вважати навіть мінімальним доказом, але це взагалі не доказ, це просто е, хибна інтерпретація, тобто спроба показати одне, а назвати це іншим. Але, повірте мені, всі соціальні мережі зараз цей меседж, пропагандистські мережі, цей меседж просувають вперед, що, мовляв, Макрон в присутності Стармера і Мерца був заскочений на тому, що він мав з собою кокаїн. І, ну, правда, вони там далі брешуть, що це відео було знято на шляху з Києва. Пакет з білим, з білим порошком на столі, який був швидко захований Макроном. Але, звичайно, по-перше, вони їхали з Києва нарізно, тобто, коли їхав з Києва Макрон, то Мерц уже був десь на під'їзді до кордону. Він виїхав набагато раніше. По-друге, навіть, ну, навіть якщо пропагандисти там помилилися, який це маршрут, але, звичайно, жодного кокаїну Макрон з собою не мав, не вживав, вони просто брешуть і називають серветку пакетом з кокаїном. Це от те, що можна побачити сьогодні як топ-тема російської пропаганди. І я вам скажу, навіщо вони дискредитують Макрона, тому що він лідер переговорного процесу. От до, до всього це я підводив. Тому, друзі, треба бути готовим, що вони будуть дезінформувати і вкидати, тому що вони їх заганяють в кут. Заганяє Зеленський Путіна в кут, заганяє Макрон Путіна в кут, інші лідери заганяють його теж в ситуацію, коли в нього немає як діяти. Значить, ви пам'ятаєте, напередодні Зеленський запропонував перемир'я з дванадцятого травня на тридцять днів, спільна позиція разом з Євросоюзом, з Британією і з Америкою. І от Путін пізно вночі, коли була друга ночі за Києвом, вийшов до преси і сказав, що він пропонує Україні відновити прямі переговори, зустрітися без попередніх умов п'ятнадцятого травня в Стамбулі. Але, звичайно ж, говорячи це, він мав на увазі, що зустрінуться переговорні команди. Тобто сам Путін туди не планував їхати. Але Зеленський повністю в своєму стилі використав ситуацію як, знаєте, як трюк айкідо і почав заганяти Путіна в кут. Він сказав, що а, окей, тоді я їду в Стамбул п'ятнадцятого травня.
Виступ тривав двадцять хвилин Путіна вночі. Не виключено, що під час переговорів вдасться домовитись про нове перемир'я, заявив Путін, заявивши, що м'яч на боці України. Також Путін дав зрозуміти, що Москва не готова погодитися з пропозицією країн-союзників України. І от це було все вночі. Потім пішли меседжі, які вказували на те, що Путін, ну, Путіна всі розгадали маневр, і ніхто з європейських лідерів не повівся на його пропозицію. Але Трамп якраз прокоментував всі, всі ці події, включно з заявою Путіна, як дуже позитивні. Подумайте, скільки сот тисяч людей буде врятовано після того, як ця нескінченна кровава баня дійде, дійде кінця. Це буде новий мир, куди краще попереднього. Я продовжу працювати з обома сторонами, щоб домогтися цього, сказав Трамп. Макрон назвав пропозицію Путіна щодо прямих переговорів з Україною першим кроком, але недостатнім. Безумовне припинення вогню не передує переговорам. Путін шукає вихід, але хоче виграти час, сказав Макрон журналістам в Перемишлі після повернення з Києва. А потім почало лунати пояснення від російських, від російських чиновників, що Путін, погоджуючись почати прямі переговори, вимагає враховувати ситуацію на фронті і не сподіватися на те, що вони втратять інтерес до областей, які внесені в російську конституцію, Херсонської та Запорізької. Запропоновані Росії заходи та переговори по ситуації в Україні мають проходити з врахуванням результатів, які були в двадцять другому році на переговорах, а також щодо ситуації на землі, сказав помічник Путіна Ушаков. З врахуванням цього, з врахуванням реальної ситуації, сказали, сказав Ушаков російським журналістам. Тепер пояснення щодо Стамбулу. Вони згадують Стамбул, тому що там стоїть дуже серйозне обмеження української армії. Вони хочуть Україну роззброїти, залишити на поталу Росії, і тому вони посилаються на ці домовленості в Стамбулі, які ніколи не були домовленостями, тому що їх ніхто не підписував. Вони були просто предметом обговорення. І, звичайно, не можна ссилатися на документи, якого не існує. Але Росія завжди так робить. Навіть от коли виникає тема розширення НАТО, Росія теж посилається на ніким не підписану, а лише озвучену одним з переговорників в дев'яностих роках тезу про те, що, мовляв, після об'єднання двох Німеччин НАТО не буде просуватися далі Східної Німеччини. І НАТО почало просуватися, і Путін тепер постійно, коли каже «нас надули», має на увазі оце. Але позиція, що НАТО не буде просуватися, вона ніде письмово не зафіксована, ніким не підписана. Це лише стенограма переговорів, і так казав міністр закордонних справ Західної Німеччини Ганс Дітріх Геншер. І все. Зеленський дав перший коментар на заяву Путіна о десятій тридцять ранку, сказав, що це хороший знак, росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі дуже давно цього очікували. І перший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Немає сенсу продовжувати вбивства навіть на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню, припинення повне, тривале і надійне, починаючи з дванадцятого травня. І Україна після цього готова зустрічатися. Єрмак уточнює, спочатку припинення вогню на тридцять днів, потім все інше. Росія не має маскувати під словесні конструкції бажання продовжувати війну. Підтримав Макрон. В Києві разом з Трампом ми зробили чітку пропозицію. Безумовно, тридцятиденне припинення вогню, починаючи з понеділка. Президент Зеленський взяв на себе зобов'язання без жодних умов. Тепер ми очікуємо такої ж чіткої відповіді від Росії. Немає, не може бути ніяких переговорів, коли, коли говорить зброя. Не може бути діалогу, якщо в той же час бомбардують цивільне населення. Зараз потрібне припинення вогню, щоб можна було розпочати переговори заради миру, сказав Макрон. В свою чергу Ердоган сказав, що поговорив з Путіним і Макроном і запевнив, що готовий прийняти переговори. Фрідріх Мерц, німецький канцлер, сказав, що пропозиція Росії про переговори хороший знак, але далеко не достатній. До речі, Ердоган заявив, що умовою переговорів, умовою створення атмосфери для переговорів є якраз всеосяжне припинення вогню. Кіт Келлог, уповноважений Трампа. Навіть прем'єр-міністр Нової Зеландії розуміє це. Як президент Трамп неодноразово повторяв, зупиніть вбивство. Спочатку, безумовно, тридцятиденне припинення вогню, а потім, під час припинення вогню, рухаємося в дискусіях про всеосяжний мир. Не навпаки, сказав Кіт Келлог. Потім настав ранок, Трамп проснувся і сказав, що Україна повинна негайно погодитись на пропозицію Путіна про зустріч в Туреччині. Принаймні вони можуть визначити, чи можлива угода, а якщо ні, європейські лідери та США знатимуть.
На чому все стоїть зараз. І можуть діяти відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги в Другій світовій війні, яку неможливо було б здобути без США. Зустрічайтеся зараз, написав Трамп всі в один, в один пост, туди за, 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 засунув і необхідність миру, і те, що Америка перемогла в Другій світовій. Зараз це його нова топ-тема. Ну і потім Зеленський виходить ввечері і каже: ми чекаємо від завтра, від понеділка, припинення вогню, повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Нема сенсу затягувати вбивства. Я чекатиму на Путіна в четвер в Туреччині. Особисто сподіваюсь, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть. Це викликало дуже схвальну реакцію. Відповідно, така рішучість Зеленського заслуговує на підтримку, тому що він знову показує, що вбивство, що продовження війни – це не український сценарій, це російський сценарій, і ми готові з цим сценарієм боротися. Дуже схвально коментували в інтернеті Іван Яковина. Зеленський вправно вставив Путіну цією пропозицією особисто зустрітися в Стамбулі. Дуже не по-пацанськи для Путіна буде з'їхати в кущі, але зустрічатися теж стрьомно. Зеленський же йому кадик голими руками вирвати може. Дилема, пише Яковина. Сергій Свириденко, Сидоренко, перепрошую, Сергій Сидоренко, редактор «Європейської правди». Чому Зеленський поїде в Стамбул на зустріч з Путіним, незалежно від того, чи буде перемир'я, а перемир'я не буде, і Зеленський все одно поїде? Пояснення просте. Бо у іншому разі розвалюватиметься вся домовленість. Окей, можна б і іншими словами сказати, бо так сказав Трамп. Але реально, саме через те, що без підтримки Трампа все сиплеться. Суботня домовленість коаліції ґрунтується на тому, що в разі відмови Путіна Євросоюз, Америка і Британія запроваджують нові санкції проти Росії. Слово «спільно» тут ключове, не тільки тому, що синхронні санкції діють краще. Головне – це те, що без згоди Америки Євросоюз не зможе радикально посилити санкції проти Росії. Хай би цього не хотіли Макрон і Мерц. Хай би як цього не хотіли Макрон і Мерц, бо буде Угорщина, яка виступає проти. І все, одностайність зірвана. В світі є один інструмент, який може змусити Орбана поступитися і погодитися вивести тиск на Кремль на наступний рівень. Цей інструмент має ім'я Трамп. Тому Трампа треба мати на борту, подобається це нам чи ні. Мені, наприклад, не подобається, бо це, впевнений, не остання поступка, але інших новин та іншого світу немає.
Рівень залежності Європи від США все ще дуже високий, і часом ця залежність проявляється в дуже гротескних і потворних обрисах. Чи приїде до Стамбула Путін, чи засцить? Ось це велике питання. Написав Сергій Сидоренко. І ми можемо лише уявити. Особисто я думаю, що він ну, не наважиться приїхати і буде зараз шукати спосіб зіскочити з теми, але поки він це коментувати не буде. Він буде тримати паузу, подивитися на реакцію інших. Якщо реакція буде посередня, він просто не приїде. Якщо реакція буде дуже жорстка, мовляв, Путін не приїжджає і зриває мир, він буде якось викручуватися, щоб перекласти відповідальність на інших. Наприклад, прийшле туди якогось свого уповноваженого, який буде, не буде мати е, такої ж ваги, як Зеленський, і буде зривати переговори в такий от спосіб. <clears throat> Тепер Путін загнаний в кут, пише Тимофій Милованов. Він змушений їхати до Стамбула, визнати суверенітет України і говорити безпосередньо з Зеленським. Я впевнений, Путін сподівався, що Зеленський відмовиться, але цього не сталося. Згоден з тим, що Україна обставила Путіна, Зеленський просто загнав його в кут, і тепер Путін не знає, як вчинити так, щоб не виглядати повним нікчемою. Так, дорогі друзі, до запитань перейдемо ми з вами. Сам Зеленський в своєму зверненні був теж вкрай серйозний і налаштований на зустріч. У нас в Україні нема жодної проблеми вести переговори. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, в Туреччині і очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер, Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують. Сьогодні спілкувався з президентом Франції Макроном. Еммануелю, дякую за підтримку. Спілкувався з президентом Фінляндії Стубом. Олександре, дякую. Ну, Стуб все ж теж тепер близький до Трампа. Вони спільно в гольф грали, в них спільне захоплення цим гольфом. Вони часто контактують. І я думаю, подяка Зеленського на адресу Стуба, президента Фінляндії, це якраз подяка за контакт з Трампом, за переконування Трампа. Хочу подякувати всім лідерам, Стармеру, Мерцу, Туску, які разом з Еммануелем вчора були в Києві. Всім, хто доєднався до нас онлайн. Ми провели дуже продуктивну зустріч. Дякую всім лідерам, всім країнам, з якими говорили щодо безпеки, щодо припинення вогню. тридцять країн, Євросоюз і НАТО. Ми готуємо хороші рішення на підтримку України.
Так, друзі, до запитань. Але запитання запитаннями, а підтримка Збройних сил, будь ласка, сорок сьомій бригаді. Закиньте донат. В них немає бюджету на ці роботи, які вони просять підтримати нас, і це прохання особисто від комбрига сорок сьомої бригади, який точно знає, що вони собі дозволити можуть, а що ні. Валентина Костецька, дякую. Олеся Ксенофонтова решила не ложиться спать, пока не посмотрю стрим. Оле, Олю Ксенофонтову. Олю Ксенофонтову дякую. Зараз скоро закінчимо і ви заснете. Максим Алексєєв, доброї ночі з Кривого Рогу. Світлана Олейнікова, слава З С У. Ukraine Forever, дякую. Кашкенті Михаїл, нехай Зеленський вийде з Путіним раз на раз і замочить його. Ну, я думаю, це був би непоганий сценарій для світу. Галіна Кухоцька. Янгола-охоронця нашому президенту. Посильте охорону, бо тарологи сказали, що загрожує його життю. Ви знаєте, життю Зеленському загрожує не те, що тарологи показали, а показує, життю загрожує те, що війна йде, і він головна мішень для Путіна. Довкола квітів. Щось новини про реакцію Трампа на пропозицію Путіна не тішить. Замість санкцій на Путіна тиск на нас. Довкола квітів. Значить, ми маємо знову показати свою добру волю і тоді вже вимагати санкцій, точно вже цього не уникнути. Кашкенті Михайло, нехай Зеленський схваче Путіна за горло і задушить. Росіяни просто остервеніли від теплих відношень Макрона і Зеленського. Їх брехня огидна і говорить про їхнє безсилля. Наші порохолюби теж підхоплюють. Наталія Анохіна, так. Хоча я дивився порохоботи, мовчать, вони розуміють, що Зеленський реально крутий, і що його згода і вимога до Путіна приїхати в четвер в Стамбул, це реально круто, і вони просто це не помічають, ніяк не коментують. Просто і Геращенко розказує, як вона працює спостерігачем за виборами в Албанії, хоча я не розумію, навіщо виборцям Геращенка про це знати. Зате вона ніяк не коментує те, як Зеленський чітко всуває Путіна по темі переговорів в Стамбулі. Галіна Кухоцька просить берегти Зеленського. Довкола квітів. Як реагує західна преса на наклеп на Макрона? Надіюсь, готуються судові позови. Довкола квітів. Це в соціальних мережах меседж розганяється, його фактично неможливо судом зупинити.
Тетяна Арзаєва, Арзяєва. Наш президент поставив в невдобну позу Пуйло, коли запропонував його до Стамбулу. Запросив його до Стамбулу. Ця стара хвойда боїться бачитися з Зеленським віч-на-віч. Теж думаю, що він реально цього боїться. Навіть <laughs> він може просто фізично боятися, що Зеленський його задушить. Так, друзі, ну що ж, дякую вам за увагу. Це був стрім ніч з одинадцятого на дванадцяте травня. Всім добраніч, всіх обійняв. До скорого, до побачення. Ставте лайки відео, підписуйтесь на канал і донатьте на Збройні Сили України. В описі відео є банка для сорок сьомої бригади на прохання комбрига. Всім пока, до скорого. Бав радий вас всіх бачити. Скоро зустрінемося.